Мешканці однієї з багатоповерхівок Павлограда, що у центрі міста, регулярно стикаються із проривами та засміченням каналізації. Перші поверхи підтоплює, аварійні бригади приїжджають по кілька разів за сезон. За словами обслуговуючої організації, одна з головних причин – побутові відходи, які люди зливають у каналізацію.
Квартира перша і друга, третя, четверта не страдає. У них своя лічна каналізація. Ну, вони зробили от, в общій колодязь, ну, перший поверх, і от, от там прокопано, отам, вон, ви бачите, там це нанімали людей, вони зробили свої відводи і все. Вони не страдають.
Проблему не можуть вирішити роками. У сусідньому під'їзді частину мережі замінили на пластик, а в цьому труби прокладені під землею ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих. Доступ ускладнений, тож їх здебільшого лише прочищають. За словами мешканців і фахівців, закупорки виникають через те, що в каналізацію змивають ганчірки, вологі серветки, харчові відходи та інший непотріб. Іноді майстрам доводиться знімати унітаз у квартирах, щоб пробити перекриття стоку. Найбільше потерпають перші поверхи, тоді як верхні відчувають проблему менше.
Приїхали хлопці, нічого не можуть зробити, вже пхали, пхали, да й траси, що вони того не пхали, що прийшлось оце в третій квартирі знімали унітаз, зняли унітаз і прямо від тіля, от, а тоді тако бух, і пішло. Що вилетіло там, непонятно, що там повилітало, там що, що угодно повилітало, і шпри, і ще, ну коротше. У них є труба оця стояк, а в мене немає цієї труби, до мене виходить тільки от квартира, це друга, ну моя, по моєму стояку, у нас нема ні, ні води стояка, ні каналізації. К нам тільки виходить, от, а стояк іде в оцій, в однокомнатних квартирах. Це, ну, так зроблено.
Комунальники кажуть, що старі мережі регулярно прочищають, але жодна техніка не допоможе, якщо мешканці і далі зливатимуть в унітаз те, чого там бути не повинно.
Я за, за те, що, що засоряють люди.
Угу.
І тряпочки, я ж кажу, і помідори, і виногради, що хочуть там вилазить. Це людям, щоб не кидали в унітаз, а виносили на мусор.
Фахівці наголошують, щоб уникнути аварій, мешканці мають дбайливо ставитися до спільних мереж і не засмічувати каналізацію. Навіть дрібні порушення правил користування з часом призводять до серйозних проблем – підтоплень і пошкоджень у квартирах, а також засмічення й міських колекторів. Павлоградводоканалу доводиться задіювати значні ресурси, щоб дістатися до труб та їх прочистити.
Ви бачили, вже ялинку витягнули звідти. Ну, то есть люди кидають в каналізацію все, що попало. З колодязя, з того, що ви бачили, і фуфайки, і полотенця, і інші тряпки.
Лише свідоме ставлення мешканців допоможе зберегти систему у робочому стані, не створюючи проблем собі та іншим. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.